Привіт-привіт! Вітаю вас на вечірній йозі. Сьогодні ми будемо розслаблятись, розтягуватись і заспокоювати розум. Пропоную на цю практику вам встановити намір, заспокоїти, розслабити не тільки тіло, але й розум, концентруватися на своїх думках і відпускати їх. Почнемо ми в позі дитини. Ноги разом, коліна розставляємо на зручну для вас ширину, витягуємось ручками вперед, голову можна покласти на килимок, заплющимо очі, руками тягнемось в одну сторону, куприком в іншу, відчуваємо розтяжіння хребта і починаємо розслаблюватись. Відпустіть всі свої думки, зробимо глибокий вдих і повний видих. Відчуйте, як розслаблення розтікається по всьому тілу, як заспокоюються ваші думки. Концентруйтеся на вашому диханні. І зараз на вдосі протягнемо ліву руку під правою, погляд вправо. Відчуйте витяжіння лівої сторони спини, як розтягується хребет, зона між лопатками, невелика скрутка. Не забуваємо дихати.
І на видиху повертаємось, змінюємо сторону, витягуємось тепер ліворуч. Те ж саме відчуєте витяжіння тепер правої сторони хребта, спини. І тепер піднімаємось, стаємо в позу стола, руки чітко під плечима, коліна під кульшовими суглобами. І тепер починаємо кругові оберти навколо рук. Розминаємо зап'ястки п'ять разів в одну сторону за годинниковою стрілкою. Не забуваємо дихати. Тепер в іншу сторону, проти годинникової стрілки. Нейтральне положення. На вдосі ми прогинаємо спинку, погляд вгору, куприк підкручений. І на видосі витягуємо хребет вгору, витягуємо зону між лопатками, зробимо динаміки, динаміці кішка-корова, синхронізуйте з диханням, виконуйте асану в своєму темпі. І останній раз вдих і видих. Нейтральне положення. Витягуємо на вдосі праву ногу, ставимо її на носок. І тепер починаємо в динаміці гойдатись спочатку вперед, витягуючи носок, і тепер назад. І відчуйте, як витягується задня сторона голені, задня сторона стегна.
І тепер трохи динаміки. Вдих вперед і видих назад. Вдих і видих. І ще три рази. І тепер розвертаємо ліву ногу і витягуємось вгору в боковій модифікованій планці. Погляд вгору і чуєте витяжіння грудної клітини. Затримуємось, правою рукою тягнемось вперед, не завалюємось вперед грудною клітиною, витягуємось вгору і тепер опускаємось, ставимо коліно на килимок і витягуємо на вдосі ліву ногу. І тепер теж починаємо гойдатись вдих вперед і видих назад. Розминаємо стопу. І ще три рази. Тепер розвертаємо праворуч праву ногу, ліву ставимо паралельно і витягуємось в боковій планці. Погляд вгору, можна закрити очі і відчути витяжіння грудної клітини, не завалюємось вперед. Тепер повертаємось поза стола, ставимо стопи на носки і починаємо куприком тягнутися вгору. Ходимо собаку мордою вниз. Можемо покрокувати тут на місці. Можна гарно розім'яти задню поверхню стегна, погойдатися з сторони в сторону, витягнути тут спинку.
І тепер статика, вдих, і на видосі переносимо праву ногу вперед, поза голуба. Тут можна ногу покласти так, як вам буде зручно, можна покласти паралельно, або, в залежності від того, яка у вас розтяжка, можна навіть ближче до себе, або навіть якщо у вас ось так підіймається права сідниця, можна підкласти, можна підкласти під праву сідницю будь-що, що у вас є, або ось такий блок, як у мене. І так буде зручніше, і ви зможете краще розслабитись. Кладемо ногу, як вам зручно, і витягуємось вперед. Руки складаємо разом, кладемо на них голову і затримуємось тут. Відчуйте витяжіння правої сідниці, як розслабляється хребет. На видосі підіймаємось і переносимо ліву ногу вперед. Ставимо її з правої сторони від правого коліна. На вдосі піднімаємо руки вгору і видих, обіймаючи ліве коліно, скрутка ліворуч, ліва рука позаду себе, спинка пряма. Тут гарно витягується ліва сідниця, погляд назад або, якщо боляче в шиї, можна перед собою. Тут спинку не округлюємо, ось такого не повинно бути. Рівно тримаємо. Тепер Виходимо і через праву сторону ми нібито підіймаємось і розкручуємо ноги. Уходимо собаку мордою вниз, трошки в іншу сторону, але нічого страшного. Затримаємось, зробимо вдих і повний видих. І ще раз вдих. І на видосі переносимо тепер ліву ногу вперед, також поза голуба. Тут ті ж самі настройки, ногу кладете, як вам зручно. Тут також під сідницю можна підкласти блок, ковдру, або рушник, або подушку, як вам зручно. І йдемо вперед, кладаємо руки на руки голову і також затримуємось, витягнемо тепер ліву сідницю, теж розслабимо ліву сторону. Концентруйтеся на своїх відчуттях в тілі, на те, як ваше тіло витягується, розслаблюється. Носок зігнутої ноги натягнути на себе. І тепер, як би нам не хотілося, треба підійматися. Переносимо праву ногу вперед, ставимо її за ліве коліно. На вдосі піднімаємо руки вгору, витягнемо. І тепер скрутка праворуч, обіймаючи праве коліно, погляд назад або перед собою, обидві сідниці на килимку, не відриваючи їх, не скручуючись в спині.
І тепер виходимо через ліву сторону. Ми підіймаємось, розкручуємо ногу і виходимо в собаку мордою вниз. Тут затримаємось на декілька циклів дихання. Також можна знову переминатися з ноги в іншу за бажанням, або залишитись в статиці. Плечима не зажимаємо шию, спинка пряма. І тепер опускаємось поза стола і сідаємо. Витягуємо ножки перед собою. Можна потрусити їх, розслабити трошки. І підтягуємо до себе праву ногу, опускаємо коліно. Наші ноги повинні утворити кут дев'яносто градусів, прямий кут. На вдосі піднімаємо руки вгору і видих, опускаємось вперед. Тут також у нас спинка не округлюється, ми тягнемось животом до стегна. Якщо складно і розтяжки немає взагалі, то можна призігнути коліно і тягнутися в такому положенні. З кожним, з кожним видихом все нижче і нижче. Це також нормально, головне, щоб не округлювалася спина. Якщо розтяжка нормальна, хороша, то опускаємось нижче. Можна навіть зробити захват за стопу, як вам зручно. І також затримуємось в цій асані. Пам'ятаємо, спина завжди рівна. Животом тягнемось до стегна.
Піднімаємось, випрямляємо ногу, знову можна потрусити, погойдати її в сторони в сторону. І підтягуємо до себе ліву ногу, опускаємо коліна, притискаємо стопу до стегна, на вдосі підіймаємо руки і видих, опускаємось, ті ж самі відстойки, спинка рівна, животом тягнемось до стегна. Робимо по можливості захват за стопу і затримаємось тут. Піднімаємось, протягуємо ногу. І тепер на вдосі підіймаємо руки і опускаємось тут. Так само тут можна, якщо погана розтяжка, можна призігнути коліно і витягуватись, тягнутись животом до стегон і з кожним видихом опускатись вниз. Якщо все нормально, опускаємо ноги і тягнемось. Можна зробити захват за стопу, за стопи. Також тут затримуємось. Піднімаємось, ставимо ноги, згинаємо в колінах, беремося руками під коліно і на видосі хребець за хребцем опускаємось обережно, лягаємо на спинку, підтягуємо до себе ноги, кладемо руки в Т-подібну форму і на видосі опускаємо коліно в праву сторону, праворуч, а погляд в протилежну сторону.
Також тут розслабимо хребет, м'язи живота, затримаємось. Розслабте плечі, ноги, живіт. На вдосі підіймаємо коліна і змінюємо сторону, опускаючи їх ліворуч, а погляд праворуч. Потроху починаємо переходити в розслаблену шавасану. На вдосі підіймаємо коліна, випрямляємо ноги, кладемо руки на зручну відстань від тулуба. Можна зробити зручні для вас рухи тазом, ногами, потрусити їх. І тепер в шавасані можна вже розслабитись, повністю розслабити м'язи обличчя, м'язи тулуба. Відчуйте, як розслабляються ваші ноги, спина, руки.
'Cause you are healer. You are You are healer. Believe in you, 'cause you are healer.
Зробимо глибокий вдих і повний видих. Тепер можна порухати пальчиками рук, ніг, підтягуємо до себе ноги та коліна. І коли ви будете готові, можемо перейти в позу сидячи. Відчуйте своє тіло, відчуйте, яке воно тепер розслаблене, відчуйте зміни, які відбулися, як заспокоївся ваш розум. Подякуйте собі за те, що виділили для себе час, попіклувались про своє тіло. І коли будете готові, відкривайте очі. Я дякую вам за те, що практикуєте зі мною. Бережіть себе і до наступних зустрічей.